Як фліртувати? Чи можна збудити один одного без флірту? І які можуть бути смішні неприємності, якщо ми фліртувати не вміємо, але трошки намагаємось? Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня, сексологиня. Ви на каналі «Це між нами». І сьогодні ми говоримо про флірт. Флірт – це специфічна грайлива взаємодія людей з врахуванням комунікації, поглядів або навіть дотиків. Отут ви розумієте, що мова йтиме про якусь таку згоду один одного на флірт, якщо ми говоримо про дотики. Адже в особистий простір іншої людини ось так вриватися, там, якщо ми про посторонні говоримо, звісно, це може бути некоректно. Але коли ми фліртуємо з коханими, коли ми фліртуємо вже зі своїми знайомими, це може стати приємною частиною вашої комунікації. Адже флірт розігріває ваш настрій, показує вашу грайливість, а іноді навіть натякає на ваш сексуально-еротичний намір в спілкуванні. Звичайно, найрозповсюдженіший варіант флірту – це погляди. І дійсно дивитися один на одного красиво, грайливо і навіть трошки підмигуючи, ми можемо на незнайомих. Це окей, це може відчуватися комфортно, але будьте уважними, якщо людина прибирає погляд, якщо людина якось намагається уникнути цього зорового контакту, продовжувати не потрібно, тому що це вже може от відчуватися як якесь таке насаджування цієї неприємної для людини уваги. Також важливий момент, чи підходить мені отакий зоровий контакт, чи підходить мені е, флірт очима, якщо я дуже соромлюсь. Ну, давайте дивитися, якщо ми сидимо, наприклад, в кафе, е, щось їмо, п'ємо і хочемо показати цей знак уваги іншій людині, але соромимося. Ясно, що, знаєте, за класикою жанру десь кава через носа польється, волосся в роті, ми розхвилюємося, почнемо кашляти, давитися, тому що цей погляд дається нам важко. І тому, звичайно, важливо дивитися в ті е, інші варіанти флірту. Все ж таки, погляд – це для такого нашого більш впевненого темпераменту. Ми всі різні, темпераменти різні, це нормально, але дійсно буває так, що людина від хвилювання відчуває, що в неї німіє обличчя, починає сіпатися око. І от вона від думки, що зараз треба буде якось глянути очима, настільки хвилюється, звичайно, що цей варіант флірту не для неї. Все ще до флірту відносяться дуже приємні, красиві знаки уваги. Якщо ви, наприклад, в закладі, в місці, де є ці приємні незнайомки чи незнайомці, все ще можна відправляти офіціанта з якимись знаками уваги у вигляді кави, коктейлю там, чи тарілочки фруктів. Можна підсідати, але перед цим ми обов'язково запитуємо, чи можна підсісти. Звичайно, якщо мова йде про барну стійку, це от не так про цей особистий простір, але якщо мова йде про столики, звичайно, ці підсідання мають бути комфортними для іншої людини. А я нагадую, що в «Це між нами» є власний секс-шоп. Тож переходьте в Телеграм або Інстаграм і знайомтеся з нашими цікавими іграшками. Хто частіше фліртує? Чоловіки з жінками чи жінки з чоловіками? Я вам скажу, наразі однаково. Жінки стають сміливішими, мені це надзвичайно подобається. Я, хлопці, для вас роблю все, що можу на усіх своїх особистих консультаціях, розказую дівчатам, що впевненість, сміливість, відкритість – це круто, це приємно. Вже той вік, коли дівчинка така якась закрита, сидить, дивиться в стіну, пройшов. Тому я бачу, не знаю, чи це там вплив <laughs> цих моїх консультацій, чи реально ми стаємо іншими, відкритішими, сміливішими. І чоловіки, і жінки фліртують однаково. Чи підсилюється бажання фліртувати, коли ми на підпитку? Так, особливо, коли вже ми трошки розслабилися. От дуже часто тривожні люди розказують мені, що вони трошки випивають для того, щоб вийти в нуль, що це не про якусь таку надмірну впевненість, не про якийсь такий стан дуже зміненого, дуже зміненої свідомості. Ні, скоріш за все, вони виходять в нуль, вони просто стають нормальною людиною, у них там не трусяться ручки, не, не ходить ходором щелепа і так далі. І дійсно, буває так, що іноді якась така вечірка чи захід, де можна взяти цей келих шампанського, може нам відкрити цей шлях до флірту. І ось ми вже сміливіше стріляємо очима, вже дещо грайливіше можемо подивитися і навіть зловити погляд людини, яка подивилася на нас у відповідь. От з моменту, коли наші погляди зустрілися і ніхто очі не відводить, починається справжня гра. Також ставте обов'язково дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не втрачати всі-всі-всі наші нові відео. Якщо вам цікава і важлива тема сексуальної освіти в Україні, в описі до цього відео ви знайдете всю інформацію про те, як стати спонсором каналу «Це між нами». Чи є якісь суворі, чіткі правила флірту? Ні. І отут всі тривожні люди зляться на мене, бо їм треба чіткі один, два, три пункти. Таких пунктів немає. Але є певні підказки. Перше, залишайтеся природніми, будьте собою, не намагайтеся відтворити щось там рухами, обличчям чи поглядом, те, що ви зазвичай не відтворюєте. Якщо ви не поправляєте волосся, не треба його, знаєте, отак теліпати. Якщо там ви зазвичай оцей келих не піднімаєте в сторону іншої людини, не треба його піднімати.
Дьорнеться рука, перельється це шампанське чи кава, і ви потрапите в якийсь такий стрес, і ще можете наче зафіксувати для себе, що флірт – це погано. Флірт – це не погано, це сміливо, це грайливо, і це, звичайно, про ваш цей настрій. Тому друге правило – фліртувати легше, коли ви в гарному настрої. І тому, власне, коли фліртують до вас, а ви не в настрої, не потрібно себе, знаєте, якось отак піджучувати і намагатися видати щось таке веселе і грайливе, якщо вам сьогодні не весело і не грайливо. Для флірта потрібні двоє, і для флірта потрібен цей гарний, грайливий настрій. Чи може флірт бути пов'язаний з хтивістю? Звісно, так. Ми можемо переходити на більш сміливі рівні флірту після погляду, після цієї, цього знаку уваги у вигляді там кави, фруктів на столик дівчини, яка сподобалася. Якщо все це, е, начебто з іншого боку приймається, ви можете йти далі. Ви можете е, ще раз подивитися поглядом. Після знаку уваги ви можете поглядом перевірити, чи шукає е, ця ваша обраниця вас в натовпі інших гостей в ресторані. Ви можете підняти келих, ви можете посміхатися, ви можете навіть помахати рукою. Знову ж таки, якщо це природня частина взагалі вашої поведінки. Якщо для вас це якось неприродньо, ясно, що воно буде не вашим. Хтось дуже вміло розказує анекдоти. От колись мені клієнт розказав, що він розказує анекдоти, і я так про себе подумала, боже, це, це мабуть, так дивно, я б ніколи не змогла розказати анекдот. Ну от як це, да? Анекдоти, так підсміятися, і всі розслабляться. І от тут дійсно мова йде про те, що ваш найкращий спосіб флірту, він захований, закарбований уже в вас. Якщо ви класно жартуєте, пожартуйте. Якщо ви від тривоги там починаєте заїкатися, не треба нічого говорити, посміхніться, передайте знак уваги в вигляді там кави, шампанського чи фруктів, подивіться очима, помахайте рукою, підійдіть, наприклад, десь оминаючи столик, підійдіть ближче, посміхніться ще раз і підіть геть, щоб залишалася якась отака нота м- недосказаності, нібито чогось не вистачило. Флірт дуже псує надмірність, флірт дуже псує якась така напружена награність. Флірт псує відчуття, що ми тепер один одному щось винні. От там, начебто, вся така магія легкості кудись зникає, тому що здається, що це вже такі ігри один-один, а він підійшов, значить я тепер підійду. Якщо він виходить, пішов в свою машину, то це мені йти до нього в машину. Коли починається тривога, коли починається напруга, воно таке дуже, знаєте, от виходить як якийсь такий ескортний формат, що щось воно для чогось і чомусь, і кудись воно веде. От від цього може бути якось некомфортно. Коли ми в легкості, коли ми чуємо себе, коли ми відчуваємо, коли ми готові піти далі, коли відчуваємо, де Хочеться зупинитися, отам секрет вашого флірту. Тепер друга частина, знаєте, така важлива, як фліртувати а, з людиною, яку ви вже знаєте, як фліртувати з вашими партнерами та партнерками, якщо ви в довготривалих стосунках. Що це може бути? Я вам зразу скажу, там може бути набагато більше сміливості. Ми вже так не ніяковіємо, бо ми один одного знаємо. Але можемо ніяковіти від того, що фліртом начебто привносимо якийсь еротичний контекст. І, наприклад, якщо жінка не звикла ініціювати секс, вона потім ділиться, що і фліртувати їй якось некомфортно. І все ж таки, знову, хлопці, все роблю для вас, на всіх консультаціях своїм дівчатам розказую, що ініціатива від жінки круто, пропонувати секс круто, починати фліртувати круто. Тому що все ж таки, коли, знаєте, гра весь час в одну сторону, вона набридає всім. І для різноманітності, для такої природності нашої, звісно, в стосунках тривалих, щирих, відкритих, навіть якщо ви вже звикли певним чином, ви можете привносити цю новизну, ви можете спробувати пропонувати щось, що ви ніколи не пропонували, і будьте певні, це про якийсь новий рівень ваших стосунків. Це про те, що ми не боїмося бути вразливими, про те, що нам вже не страшно бути якимись ніяковими чи смішними. І от якщо ви вже в довготривалих стосунках хочете фліртувати, звичайно, мова йтиме вже про якісь словесні категорії. Можна говорити, можна натякати, можна робити якісь неочікувані компліменти, можна жартувати, можна таємниче відкривати двері в спальню і посміхатися. Теж не забувайте тут звертатися до себе, не забувайте звірятися з собою, з оцим найкомфортнішим форматом для вас. І пам'ятайте, в флірті важко зробити помилку. Єдина така, можливо, от, знаєте, як нечіткість в флірті, це коли ми десь пересилюємо, коли ми десь не помічаємо ні, не помічаємо, що людина там, да, не пішла з нами в цю, в цей такий танець флірту. От там, да, може бути трошки ніяково, але знову ж таки, в будь-який момент, коли ви зупиняєтесь, все, напруга спадає, все окей, я маю на увазі, що тут немає якихось таких прям точок неповернення. От почали фліртувати і все. Ні, флірт ні до чого не зобов'язує. А ще розкажу вам, що дуже часто люди в стосунках обирають для себе флірт десь там зі сторонніми людьми, тому що їм приємно обмінюватися цією увагою. І часто флірт може як вести до еротизації, близькості і сексу, так і не вести. Це може бути, знаєте, як самостійний жанр, самостійний жанр цієї гри. Тому що люди подобаються людям. І нехай мене пробачать всі супермоногамні пари, але розуміти, що наш партнер цікавий, красивий, привабливий для інших. І про себе це також пам'ятати, що я цікава, молода, приваблива, я подобаюсь і мені подобаються. Додає якогось такого свіжого повітря в ваші стосунки. Якщо є це повітря, є отака затребуваність один одного, потім цілуватися, кохатися, повертатися додому набагато приємніше. Тож обов'язково фліртуйте, пробуйте, робіть якісь, можливо, неочікувані від себе кроки, тому що насправді фліртувати – це приємно, і ви можете привнести це в своє життя прямо зараз. А також я прошу вас, от хто сміливий, хто прямо може поділитися, напишіть в коментарі, як ви вдало і невдало фліртували. Тому що ми часто, знаєте, так нормалізуємо все, що там про новизну, що треба починати. Але насправді дуже важливо ділитися чимось вразливим, чимось таким, знаєте, не недоречним чи якимось таким соромним. Я почну з себе. Я колись дуже хотіла пофліртувати з дівчиною в кафе, і я вже так і келих піднімала, і посміхалася. Все, що я вам розказую, я все це робила. І так, і сяк до неї, і дивлюся, вона мені махає. І так вона вже до мене посміхається. Я встаю, начебто йти до неї, і вона встає до мене. І коли ми зіткнулися одна поряд з іншою, я розумію, що вона фліртувала з хлопцем, який сидів за моїм столиком. Ми отак розминаємося, і вона йде повз мене. Я, звичайно, щоб не було так соромно, теж почала грати, нібито я йду теж кудись в іншу сторону, кудись <laughs> до барної стійки. Але це дійсно був такий момент, ну, не, недозрозумілий, да? От така розбіжність. І це абсолютно нормально. Це не означає, що ми повинні припиняти фліртувати. Тому, будь ласка, не соромтеся, діліться в коментарях вдалими і невдалими вашими досвідами флірту.